Оптиміст команда підсніжники, які зараз потрібно буде обійти якось камінчики, які... Так. Який номер у вас? І обов'язково дізнаємося, як називається, будуть маневрувати в сторону пішохідного моста. Команда номер один, ви бачите, скільки їх рухається. Один. Якщо номер один, це річковий рак. Пупсатори, давайте поаплодуємо пупсаторам, і їх наздоганяє команда номер дев'ять «Контрабанда», яка прагне за собою. Знаходиться в руках у капітана, і це команда «Врунге». Найкращі човни Закарпатського флоту е, пливуть. Вільно чотири птаха рухається відразу. Номер десять це команда «Інтурист». Головне, щоб ця команда хоча б пішочком дійшла. Я нагадую, що Ужгородська регата дві тисячі п'ятнадцять вже декілька років поспіль відбувається в місті Ужгород. В тазіку сушать одяг. Чистоплот. Давайте поаплодуємо. Ванна. Вау, щось скинули з пішохідного моста для команди, яка е, от прямо в ванну попала. Адмірал і контр-адмірал е, Закарпатського флоту це Федір Шандор та е, Сергій Денисенко.
Регати, то ця сама запізня.
Отож, впевнено ідуть до фініша.